Всім привіт! Це доволі нестандартне відео для мого каналу. В цьому, цьому відео я постараюся відповісти на питання підписника. Але перед, перед початком відео я е, дуже вдячний всім, хто підписаний на канал та ставить лайки. Е, велике вам дякую. Е, опять же, коментар ви, ви тут побачите. Е, от, якби також цікавий матч в АПЛ, ну якби і так далі. Коротше, тут в мене питається, чи була правильна ставка тотал більш більше одного в матчі Рух Кривбас. Так от. Опять же, перейдемо в сам цей матч. Опять же, тут ми побачимо, що Кривбас, ну, от якщо взяти, припустимо, до, до матчу, у них було сорок сім очків. Тобто, ну, якби в, в, в них, я думаю, що, ну, якби вони, вони, скажімо так, мож, можливо, слабо в це вірять, але вони, в принципі, надіються і, і на Лігу Чемпіонів, але, в принципі, саме найвірогідніше це для них буде Ліга Європи. І, опять же, в цьому матчі їм потрібна була, в принципі, ну, тільки перемога, щоб закріпитись на другій сходинці. То, в принципі, то саме і стосується Руху. Їм потрібно доганяти Дніпро один, і також вдома їм потрібна перемога. Тому, в принципі, що, що тут у нас? Ну, перший тайм, в принципі, прийшов, ну, якби так собі команди грали. Команди грали обережно, пробачте за, за, за заїкання, але тим не, не, не менш коефіцієнт ще в першому таймі був один і сім, тому, в принципі, цей гол в роздягальну Кожушко не помішав, ну, типу, підписнику поставити правильну ставку і заробити гроші. Ну, типу, в нього на даний час возврат, але я думаю, що в цьому матчі ще голи будуть. Е, також, що я, що я, що я ще хотів сказати, що от взяти АПЛ, е, в принципі, Тут був подібний матч Бернлі проти Брайтона. Якби знову ж таки, і, і Бернлі потрібна була тільки перемога, і Брайтону так само. Ну, опять же, це все видно по турнірній таблиці, не буду затягувати відео, бо просто в мене ще є матч ем ю, блін, Борнмут, і цей матч вже скоро почнеться. Просто скажу, що я, ну, опять же, зробив ставку на цей матч. Ну, опять же, тут ви, ви все бачите суму ставки, ну там коефіцієнт, виграш. Опять же, саму Б К я називати не буду, тому що, ну, якби на цьому, на цій, скажімо так, площадці не буде ніколи реклами букмекерських контор. Опять же, я пояснював раніше, чому, не буду повторятися. Або, блін, або якщо коротко, всі, хто рекламують Б К, вони, вони просто заробляють на реферальних ссылках, ну, типу, на, на програші людей. Та, в принципі, ви, ви це самі прекрасно знаєте. Е, ну, тут, також, що ви там не думали, ну, що я там, скажімо так, ну, там тільки виграшні ставки показую. От я так само сьогодні ставив на Тоттенхем більш, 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 більше одного. Опять же, ставка не пройшла, але вона була на сто процентів правильною. Ну, тому що, опять же, не всі ставки, що не проходять, вони, вони є неправильними. Ну, і, і так само навпаки, не всі ставки, що проходять, вони є правильними. Опять же, приведу в доказ, що, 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 що ця ставка була вір, вірною. Я на, я на трансляції в Едуарда Чернишова, в принципі, запитав у нього, ну, про цю ставку, і він, і він сказав, що, ну, що да, при, при рахунку два нуль на користь Ньюкасла, ну, якби ця ставка правильна. Опять же, там при, при, при три нуль ні, але з іншого боку я ставив саме при два нуль наприкінці першого тайму. Тому якось так.